Подорож почалась. Я приїхала в Київ. Зараз дев'ять, ще дев'ять нема годин вечора. Я в ботанічному саду. На задньому плані цвіте піон древовидний. От такий. Подорожую. В одинадцять годин сяду на поїзд в Хельм. Кущі спіреї, яка краса! Прям невеста. Їх ще так і називають. Дуже гарно цвітуть. А о, я зараз приведу. Спірея, яка цвіте розою. Який гарно, який в неї гарний зелений колір. О, така спірея квітуча. Ну, маю, поки що є. Так, ставлю на паузу, шукаю об'єкти далі. Угу. Іду. Кругом цвітуть каштани. Дуже гарно, приємно гуляти по саду ввечері. Так, у мене ще, та, у мене ще багато. Я можу гуляти півгодини. Навіть більше. Метро чути. А, ні, це машини. А, перед нами відкривається стро. Університет. Дуже гарно. Люди сидять, відпочивають. Київ красивий. Сад гарний. Все таке підстрижене, підфарбоване. Угу. Ну, не буду знімати відео, у мене ще буде багато цікавих речей. До побачення! До зустрічі на якійсь станції Хельма.